топ п'ять криптобірж у дві тисячі двадцять третьому році. Вітаю на каналі Bro Capital, з вас лайк та підписочка за корисний контент, і ми починаємо. Ну і звичайно, весь перелік бірж, про які я зараз буду говорити, це біржі, якими ми особисто користуємось. Ну і наразі перша біржа, звичайно, це буде Binance, це топова, найбільша в світі біржа по різним показникам: ліквідність, об'єм торгів за двадцять чотири години, сукупні активи, кількість монет на біржі, як на споті, так і ф'ючерсні пари. Тут, звичайно, можна продовжувати і продовжувати. По факту немає рівних на сьогоднішній день по всім цим показникам. Звичайно, в цей список входить рівень безпеки біржі, дуже зручна в інтерфейсі, є мобільний додаток, який зручний як для новачка, більш простіший інтерфейс, так і для досвідчених юзерів криптонів. Звичайно, є різні лаунчпади, пресейли, подарунки, розіграші, аірдропи, тому must have до користування. Наступна, друзі, біржа – це біржа ByBit, яка входить в топ десять криптовалютних бірж світу. Як на мене, на цій біржі, мабуть, найбільше виходить різних лаунчпадів, лаунчпулів, різних розіграшів, подарунків і так далі, де можна як з вкладенням, так і без вкладень заробити звичайному користувачу і новачку. Дуже зручна в користуванні, зручний інтерфейс. І хочу порекомендувати, щоб ви звернули увагу на біржовий токен BitDAO, який зараз у зв'язку з ведмежим ринком в п'ять разів менше коштує від своїх хаїв, тому розумієте, який є потенціал даного біржового токену. Третя біржа – біржа WhiteBit з українським корінням, біржа, яка входить в топ п'ятдесят бірж світу за оцінкою CoinMarketCap. Перше, що хочеться зазначити, дуже зручно вносити депозит та виводити фіатні кошти, тобто гривні, через Монобанк абсолютно без комісії. Ну і для українців є верифікація через Дію, тому буквально за дві хвилини ви проходите верифікацію. Також хочу зазначити, що на даній біржі є депозит в ю ес ді ти, де ми можемо отримувати до тридцяти відсотків річних в доларах, в криптодоларах ю ес ді ти. Ну, наприклад, я не знаю бірж, де умови більші. Якщо ви знаєте, будь ласка, поділіться в коментарях. Поїхали далі. Четверта біржа M E X C Global, біржа, яка входить в топ двадцять бірж світу, біржа, яка себе позиціонує з найнижчими комісіями як на споті, так і на ф'ючерсах. Біржа, я б сказав би, з ексклюзивними лістингами. Ну і досить круті є лаунчпади, лаунчпул, які я особисто вже неодноразово саме на цій біржі заробив, де просто тримаючи їхній біржовий токен ем ікс, ти отримуєш такий дропчик інших токенів проекту. Тут і зараз ти їх можеш продати. Також є різні дао голосування, да, коли тримаючи біржовий токен, вам також дають токени інших проєктів. Ну і та різні нагороди, тримаючи токен ем ікс.
Ну і остання п'ята біржа bitget, біржа топ десять в світі криптовалютних бірж. Біржа, яка себе, на відміну від попередніх, позиціонує як децентралізована. Тому один із плюсів – тут не треба взагалі проходити верифікацію. Досить багато є монет таких, які немає на інших біржах. По суті, це така відносно нова та швидко розвиваюча біржа, яка має великий список партнерів зірок. Ну і одна з таких зірок – це Месі. Також є безкоштовні індикатори, також є така послуга, як копітрейдинг, яких немає в попередніх біржах. Ну і один з мінусів, який я можу зазначити, тут не можна поповнити депозит через фіат. Друзі, ну ось такий вийшов перелік. Було б цікаво почитати в коментарях, які мінуси та плюси в озвучених біржах ви особисто можете відмітити. Ну і, звичайно, в наступних відео буде більш детальний огляд кожної з бірж, про які ви почули. Ну, наразі у мене все. Кому це відео було корисне та цікаве, не забудьте його підтримати лайком, також підписатись на наш YouTube канал, на наш офіційний телеграм канал, щоб не пропускати різні можливості. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!